ВМ ще не їздив?
А?
ВМ ще не їздив?
Ні, ВМ ще ні.
Пристегніть свої ремені.
Наступна станція.
Поплати.
Будьте как дома, только не забывайте, что вы в гостях.
Хто каву ще буде?
Я буду.
Плюс.
Если хочешь, можно было прогуляться, я покажу, там еще такие разрухи.
Куп'янськ-Вузловий, знаходимось біля залізничного вокзалу, один з найбільших залізничних вузлів в цьому регіоні, дуже важливий для ворога. Місто залишається на межі гуманітарної катастрофи, дуже багато цивільних залишається в місті, вже майже рік без газу і світла. Але місто живе, місто тримається. Ворог заявляє, що він вже майже в Куп'янську і забігає в Куп'янськ-Вузловий, але бачимо, що це не так, в місті залишається дуже багато цивільних. Збройні сили України та підрозділи 10-го армійського корпусу роблять все можливе для того, щоб вберегти місто.
Тут один радосний голос почує.
Добрый день.
Добрий день. Молодець, Лена.
Как дела у вас?
Лучше всіх.
Да?
І ніхто не завидує.
Да, знаю, знаю.
Добрий день, дівчата.
Добрий день, добрий день. Раді вас побачити.
Дякуємо.
Да. Щоб були живі, здорові.
І ми раді вас бачити. І ви теж буваєте здорові.
Саме головне.
Вже нічого не залишилось?
А що вам треба?
Не знаю. Запитати, як справи у вас.
Принеси мені список.
Я ось.
Правильный вопрос.
Ну а що ж?
А що треба?
Нічого. Запитати, як у вас справи, кажу.
Не ждуни, не ждем.
Давайте п'ятюнечку.
Наоборот, блядь, підарасів, ждем, коли ви угандошите.
Давай, братанчик. Привет, братан.
Хороший такий ти.
Дякую.
Така енергія йде.
Слава Богу.
Вчора еле хлопці зарізали, дрони заїбали. У мене ось дрон, дивись, приземлився 10 метрів від машини.
Ого.
Глянь, яка красота.
Ніфіга собі.
Небо, небо, дядьки, небо.
А он, я, здається, бачу, он літає. Літає десь, сука, да. Небо, небо!
Не кажіть. Ні.
Дякую за попередження. Дякую, що попередили.
Если хочешь, можно было прогуляться, я покажу, там еще такие разрухи.
Куда? На капот сюда ходили, там где подъезд прилетел.
Да. Потом как же там еще ФАБ, вернее, ты видел, гаражи, там гаражи покошенные нафиг тоже.
Там не виходить з півночі взяти Куп'янськ, вони думають, може вони ще й з нашого напрямку трішки підіжмуть і у них все вийде.
Що літають?
Ворог намагається переступити через Сватівську трасу в сторону Піщаного, ну, так скажемо, в сторону Куп'янську-Вузлового, Курилівка, цей напрямок.
Були, заходили, ну не в Куп'янськ-Вузловий, були населені пункти, які у нас були там по передньому краю, заходили, у них задача швидко випригнути, розставити, виставити прапора і все. Що їх на відео, да, там зняли з дрона, і все, ми їх швиденько розбираємо, і все закінчується.
Що вони потім роблять з цим відео?
Виставляють Виставляють в мережу інтернет і показують, що вони вже що, окупували населений пункт, все, вони вже безпосередньо там, де їм треба, розумієте? І все, ну вони доповідають багато чого, вони доповідають, що вони вже що, ну вони ж доповідали, що Куп'янськ їхній, правда? Ну, а це не так. І багато чого вони доповідають, що все їхнє, але не так. Десь, може, близенько, але не так, розумієте? Тому.